Кульки, а що нам каже про те, чи є заряд на кульках, чи нема заряду на кульках?
Те, що коли ми
Що?
Прилипає.
підносимо до паперу, то воно піднімається, воно починає клеїтися.
От султанчик починає прилипати до кульки.
Так, тепер дивіться, що у нас така конструкція.
Так?
І ручку так само можна.
Так само ми електризуємо цю паличку ебонітову.
Ви знаєте, що, от, наприклад, людина стоїть на двох ногах, правда? Коли я хочу стати на одну ногу, що робиться?
І так само можете в домашніх умовах зробити такий собі експеримент.
Я буду стояти. А якщо, наприклад, я буду нахилятися ще вперед, що мені треба зробити, щоб я не впала?
Послухайте, от дома ввечері берете пластмасову лінійку, берете або таку тканину, треба підібрати буде ту тканину, якою ви будете натирати ту пластмасову лінійку, натираєте пластмасову лінійку і пробуєте, чи шматочки
Як ми собі допомагаємо не впасти? Ми якось розкладаємо руки, так? Дуже часто використовують оце у спорті, коли балерина десь там робить
Ми ручкою пробували.
паперу будуть прилипати до тої пластмасової лінійки.
рівновагу своєю конструкцією пробує втримати рівновагу.
А потім зробите ще ефектніший дослід і покажете батькам.
Це є фізичне явище.
Берете, відкручуєте кран з
Оце називається, це
А,
водою,
звичайна така пластина.
зараз.
берете, відкручуєте, електризовуєте ту лінійку, і ота цівка тоненька води, коли ви піднесете до неї лінійку, вона буде рухатися притягуватися до тої лінійки.
Ви знаєте, дивіться, якщо я поставлю ось так, вона буде падати зараз з мого пальця. Якщо я поставлю тут, я підтримую, вона не буде падати. Але якщо я поставлю свій палець саме тут, це не
То значить
От покажете
тільки через те, що
на
такий,
ця дірочка її може не вона, бачите, вона буде стояти.
лінійці буде плюс, а в воді буде мінус. І воно буде так притягуватися.
Чого? Тому що отут визначено центр мас цієї фігури.
показуєте цей дослід батькам, знімаєте його, ставите, наприклад, десь там в Інстаграм і кажете, оцього досліду ми навчилися в Центрі освітніх інновацій.
І як визначати центр мас фігури плоскої неправильної форми, я зараз вам покажу. Я зараз вам визначу.
Нехай всі діти приходять і отримають такі цікаві та корисні знання. Вам подобається, діти?
Тобто один дослід, який ви
Так.
Ми зараз визначимо таку фігуру.
проводите в домашніх умовах, показуєте його батькам. І ставите, знімаєте і ставите на YouTube.
Так.
Ну, чи там Інстаграм, чи куди-небудь. Так, тепер, значить, кулька у нас реагує чи не реагує?
Галина Войтків, кандидатка фізико-технічних наук, викладачка Прикарпатського
От цікаво, чи з кульки
Так, ми вчимося зараз з
університету.
буде заряд.
дітками визначати центр мас плоскої фігури. Ми вже говорили десь про те, що і в спорті, і в різних галузях використовують саме умови рівноваги, ті, які вивчає фізика. І зараз я дам вам фігури неправильної форми, і ви будете визначати центр мас цієї фігури. Продемонструй, будь ласка, де ця фігура буде втримувати рівновагу. Попробуй пальчиком, ось, наприклад, так, підтримати, чи вона буде стояти, чи не буде. Де би ти поставив свій палець? Ну, пробуй. Я підтримую, щоб вона впала чи не впала. Впаде. Визначай, де треба поставити пальчик, щоб вона не впала. Чому ти поставив по центру в цю дірочку?
Вона типу посередині.
Бо вона ніби посередині, бо там є дірочка, там є якась підказка, так? А ми зараз будемо з вами визначати, як саме для фігури неправильної форми визначити оту точку, де буде знаходитися центр мас цієї фігури. Давайте, щоб не тільки я робила, ви будете вистригати. Прикладіть, будь ласка, фігуру ось такого приблизного відмалюйте. Я вам зараз дам ножички, на цьому картоні ви собі тримайте. Відмальовуй ручкою, але там, де сухий стіл, так? І ножичками собі вистрижіть. Відмалювала? Ти бери ножнички, а ти прикладіть дві відразу картонки.
Працює чомусь.
О.
Є!
Це називається електрофорна машина. Бачите?
Не буду подивитися, бо вони не часто
Можна навіть поставити сюди
але ми часто їх добре не роздрукувати.
шматочок паперу і подивитись потім під мікроскопом, під збільшувальним склом, як оця от електрична іскра пробиває отвори.
Можна пальчиком там доторкнутися.
Треба більше розвести. Отако, дивіться. Так. О, тепер коли пальчик влізається, можна попробувати туди.
А тепер візьми собі картонку.
О, давай я буду крутити, а ти поставиш палець туди.
Стрьомно дуже.
О, шандарахну.
Опс. То забагато.
А хто покрутив, кому вдалося?
О.
Тобі? Бачите, такий експериментатор, бо то не у всіх воно йде відразу.
О. Бачите, можна взяти тепер шматочок паперу.
А ну зачекай.
Зараз стрельне.
А якщо дуже сильно розвести?
Дивіться.
А якщо сильно розвести?
Беремо шматочок паперу і ось тут крути, так, щоб проскочила іскра і пробила той папір.
Ще мене током всіх нас.
Ну, це буде тяжче, бо не в той бік крутиш, в другий бік.
Давай трошки поближче, мабуть. І спочатку, наверное,
Так, вже не виходить. Вона іскру може не зняти.
У мене знімає.
То видно, видно,
У мене теж.
О,
видно.
І в мене.
видно іскра. А тепер, а ну тепер, о. Бачите? І тепер, коли подивитися сюди, а ну подивися, бачиш такі маленькі отвори.
Та, є. Ага.
Маленькі отвори у листі паперу
Там не видно на камеру, якщо не видно, то на око не дуже видно.
На маленькі.
можна збільшити потім. Зняти і збільшити.
А можна попробувати?
О, відчув?
Дуже цікаво.
Синій.
Я думаю.
Якщо поставити звичайну воду, то тяжкішу кулю буде тонути. Якщо пластикову кулю, то вона не буде тонути.
Ну, бачиш?
І вона підніме неї.
Реагує труба на...
Якщо
Тобто солений розчин, так як в морі, піднімає будь-яке тіло, так?
сіль піднімає предмет вверх, і вона не тоне.
Можна поставити там палець. Хто сміливий?
Ні, я.
А ну.
Цікаво.
Подивіться на
Листок паперу, палець теж буде отим мостиком для іскри.
Передаючи.
А ну, пробуйте.
О!
Дайте ще раз. А, ой.
Щипає?
Пробуй самі.
Наука то цікава штука.
Так, попробуй мені зважити все ж таки оту кульку синю і ту чітко.
Дай я покручу. Я ще хочу. Я хочу побачити зараз.
Дивися, тут є тягарці.
Да.
Налаштуємо вагу, щоб ми точно знали, наскільки ота розова важча за синеньку.
Де буває Султан приклеївся. Султан.
Акуратно давайте.
Султан свою.
В ній, ні, дивіться, неправильно. В ній були якісь частинки?
В неї немає повітря.
Ні, не було.
Але вони не мають сили тиску, тому що там виходить назовні.
Вона стиснеться.
Виходить, правильно, тому що там, ну, вона має отвір, і якщо ми викачуємо повітря з-під ковпака, то викачується повітря із тої кульки.
А, там немає гелю.
То як ви думаєте, щось буде відбуватися з нею?
Так, вона стиснеться.
Ну, давайте дивимося. Крути. Щось живе перше.
Тобто ми маємо випадок, от як на малюнку, тільки тут кулька відкрита, отут є відкрито, так? Відкрито. Тобто якщо ми викачуємо молекули от з-під ковпака, то ті молекули викачуються із середини кульки.
Так.
Так? І їх відносне число одинакове буде.
Але вона щось пішла.
Всередині кульки і ззовні кульки.
Буде зміна, різниця якихось тих тисків, чи не буде?
А ну-ка. А почекай, давай випустити.
Вони ще хочуть переконатися.
Ні, вона нічого не
Переконатися.
Давай
змінює.
Не змінюється, правда?
випустити і покладемо для порівняння. Давай.
Давайте для порівняння поставимо, запускаємо.
Опа, з нею реально щось трапляється.
Так.
А ну-ка. Ні, для порівняння.
Ставте дві разом. Ви хочете для порівняння дві разом.
Та нічого не буде. А? Чого?
Бо того.
Давай подивимося.
Ми дослідники, нам
Одна має здутися, друга надутися.
Справжні експериментатори та дослідники. Бачите, яка фізика цікава?
Я
Добре таку лінійку трикутник.
Так, давайте.
не знаю. Моя вчителька не зацінила.
Підтримуйте трошечки колбу, щоб вона. Чуть-чуть, а потім ми запускаємо. Я думаю, що буде достатньо.
Вона вже збільшується,
Та кулька збільшується,
Кулька там
та кулька.
а та
То та лишається їй по барабану.
Тобто ми маємо випадок такий, от ми кульку замкнули кульку.
В неї молекули не з'єдналися.
Замкнули кульку. Молекули викачуються тільки з простору того під ковпаком ззовні кульки. Їх стає менше, а тих, що всередині, одинакове число.
не змінюється.
Незмінне.
А як це працює?
Ці вдаряють зсередини кульку, а ці ззовні.
А що ця штука виробляє?
Ті менше вдаряють ззовні, значить кулька
Казали, що це міні-модель двигуна.
Я знаю, але що вона виробляє?
збільшується в розмірі.
Це?
Це зараз ми до цього дійдемо, це є модель двигуна внутрішнього згорання. Ми ще проведемо таке коротеньке заняття по цих двигунах.
Це магніт.
Коли ви вже тут зараз набавитеся тим всім, то надоїть вже ці електростатичні машинки, насоси.
А, мені щось здалося це. А якщо так делать?
Слова, терміни, ми трошечки їх прокоментуємо. Я вам дам розгадати вже не таке завдання, а ось такі анаграми. Любите ви такі штучки розгадувати?
А, ребуси.
Я знаю,
Такі ребуси, так?
А, це ребус.
Ваше завдання, я фіксую час. Я думаю, що 4 хвилини даю вам часу. Котра команда більше розгадає таких ребусів, час закінчиться, ми зупиняємо. Так, хто більше розгадає ребусів, той буде мати наступний бонус у наступному нашому етапі заняття. Працюєте знов разом. Ось давайте перемістіться зараз, ми повитираємо, де сухо, а ми на цей партак.
А може шарики багато було.
Присувайтеся, хлопці, туди. І вам.
А може на папір накласти
Прошу.
Можете писати відразу тут, грайтеся, розгадувати.
Це В. Вакуум. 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 Напевно.
Ходіть сюди ближче
Я їх дуже
В.
трошечки.
Добре, я поняла.
Не знаю.
Село.
І напевно.
Тільки там двойка закреслено, значить село.
В.
Село і обличчя.
Вакуум, думаю.
4, так? Зараз будемо разом розгадувати, бо я вже забула, що я шифрувала, але це точно були терміни з фізики, бо я бачу, що у вас там такі всякі
А де С?
У мене ідея.
є.
Тільки навпаки.
F, N.
9, воно стимулює.
F,
8, 7,
К,
F, N,
6,
А,
Т.
5,
Я не знаю, де таке У нас
Т, 5,
4,
виходить. А я знаю, де воно це
К,
3,
генерувало.
С,
2,
Є такий генератор ребусів.
О.
Я там теж деколи генерувала.
1. Ігор Мирославович, поможіть їм. Розгадайте.
А я знаю, де це генерувалося.
Ну, то як знаєш, то давай, працюй. Що тут там, що намальовано?
Дівчина чи що?
Н, Но.
А ви це розгадали?
А,
Я
Но.
1.
зрозуміла.
це що?
Це явище.
Но. В замінено на
Явище, добре. Це що у нас?
Все.
О.
Світло.
Стоп. 1. Зворотній порядок.
Планета. Це вулиця Вакуум.
Добре. Давайте тепер вже завершуємо.
Мія. Хіба нормально є? Ні?
Ну, я так і думала, що
Так.
І у вас є перше слово.
Так.
У вас як, що ви розшифрували?
Вакуум.
А у вас вакуум.
Теж.
Добре, розібралися. Друге слово з першого стовпця. В кого є?
У нас є сонце.
Ні, з першого стовпця.
А з першого?
Там, де губка Боб, нема ні в кого. Третє слово з першого стовпця є? Нема. Четверте слово є?
Планета.
Планета і планета.
Планета.
Добре. Перше слово з другого стовпця у вас є? А у вас?
Сонце.
Сонце. Поясніть. Тепер знаєте чому?
А.
Дівчатка, поясніть, чому сонце.
Лице. Лице. Не обличчя, а лице.
Так, вже так.
А, все, тепер є.
Так, там було лице. Далі друге слово з другого стовпця є у вас.
Є. Ми. Ми.
Друга буква ми забираємо.
Миля. Миля. Короче.
Ще раз, що у вас?
Миля.
Це одиниця вимірювання в Великій Британії на довжину.
Наступне слово миля, дівчатка.
Явище. Явище.
Явище.
Явище.
Так, а секундочку, бо ми не з'ясували. Ви зрозуміли, звідки тут миля взялася?
Да.
Добре, явище. Наступне. У вас є?
Ні. У нас астрономія.
То дивіться, чи ви розумієте, чому астрономія.
Розумію, там перевернуте мені лень було.
Так.
Добре.
Я бачу.
І останнє слово.
Світло.
Світило.
Світло, а у вас світило. В кого правильно?
А, та світило, мило.
Все, перемогла дружба. Ви молодці. Тепер дивіться, там, де зараз слова незрозумілі, я розгадаю, вам напишу, бо я їх сама не знаю, мені треба також подумати, і ви тоді подивитеся <laughs> на принцип їх розгадування. А ви за той час будете робити експерименти, добре? Значить, техніку розгадування цих ребусів ми ще робимо експерименти, я вам
А що експеримент?
Так,
Давайте я їм
скажу.
давайте поаплодуйте пані Галині, пану Ігору, діти.
розкажу
Що вам сподобалося чи ні?
про двигуни.
Дуже гучно, бо вони у вас неймовірні викладачі. А тепер собі поаплодуйте, що ви молодці.
Все, ви молодці, ви дуже гарно справилися.
Так, аж від наших оплесків аж прилади рухаються.
Дякуємо дуже вам. Молодці.